Всім доброго дня, друзі! Вас вітає авто Карпарк, місто Кам'янське. Сьогодні у нас на огляді така от Octavia A5, ліфтбек, 1.6 MPI двигун, механіка, газ стоїть. Автівочка 2008 року. Такі легкосплавні диски, тонування. От, будь ласка, така краса. Кожну автівочку, що ви бачите у нас на каналі, можна також придбати і в кредит. Так, тонування є, бачите, відзеркалююсь. У нас скло, як бачите, ззаду і бокові ріднесенькі від Шкода. Чистенький гарний салон. Ось, бачите, поролончики, підтримувачі всі на місці. Без пилючки, евокилимки. Як завжди у Шкода такий гарний бардачок. Торпеда без царапок. Будь ласка, дверцятка, чистенькі накладки, склопідіймачі. Будь ласка, стойка, порожки, розглядайте. Задній рядок пішли, друзі, дивіться. Будь ласка, дверний проєм. Самі дверцята. Знову скло вам покажу від Шкода. Маємо два підголовничка. І тут, бачите, такі вже під шкіру. Такі от гарнюсінькі сидіння. Це, мабуть, чехольчики, всю молнію бачу. Чи блискавка, як там правильно, друзі. Так, кишеньки на місці, стеля ніде не провісає. Пасочки безпеки, все працює, друзі. Ну і головне, кузов ліфтбек. Зараз я приткрив його трошечки. О, отак от, да? Всі знають, як це відчиняється, всі полюбляють саме такий кузов. Маємо такий громезний багажничок і ось тут у нас балон з газом. Поличка на місці. Все, друзі, як треба. Ну, такі упори гарні, треба ще нажати. Камера фізично стоїть, електрично треба ще доробити. Так, пішли на цю сторону. Будь ласка, порожки і дверцятки. Знову скло від компанії Шкода. По даху ніхто не бігав, каштани не падали. Маємо 4 склопідіймачі, електрозеркала з підігрівами. Будь ласка, водійське сидіння, як бачите, не затаскане, ціленьке, без прикурів, пропалів. Ось газ вам четвертого покоління. Звичайне кермо. Механіка, підстаканники, підлокотники. Ось вам двозонний клімат, музичка. І ось тут, друзі, головне, 268 пробігу. От так от. Торпеду показую з цієї сторони. Всі ці ніші, будь ласка, працюють, відчиняються. Ну і пішли глянемо на легенду. Народний улюбленець.
Бо постійно всі у спорах, що ж в суперечках, що ж краще. 1,6 MPI. Зараз, ох, ось, як завжди, лапочка отут, вибачаюсь. О, в одній рукою. Або оцей красунчик 1,6 MPI, або TSI. Як завжди, різні у всіх якісь думки. І от, будь ласка, єврокаровська вам зборочка. Отак виглядає авто. Жодного рижичка ми не бачимо. Так що, друзі, бажаєте таку красуню, будь ласка, завітайте на наш карпарк. І головне, що ви так всі, друзі, чекаєте, будь ласка. Нагадую, 8 рік, 1,6 газ, бензин, цінничок 5300. Карпарк працює щоденно з 9 до 18, тож чекаємо вас.